Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні буде відео про дуже крутий апгрейд мого велосипеду, про який я неодноразово казав у своїх відео, і це амортизація. Як я додав до свого гревела амортизацію, також це буде стосуватись і шосейних велосипедів, можливо, ще якихось міських, тож, думаю, буде це дуже цікаво і корисно. Тож почнемо. Спочатку зовсім коротко, загалом по теорії по амортизації в велосипедах. Загалом існує кілька видів і, напевно, найкращий саме з точки зору амортизації – це двопідвіси. Це велосипеди, в яких відразу встановлена амортизація, і такі велосипеди розраховані на складні рельєфи, на гори, на ліси, там, здебільшого, щоб скатуватись саме по гірці якоїсь, і використовуються спортсменами здебільшого, тому що у місті такі велосипеди не дуже актуальні. Тому що на більш-менш гарних дорогах вони не дуже потрібні, ну саме така амортизація. По-перше, що вона буде поглинати частину енергії при педалюванні, ну там є то блокування, але все одно як мінімум посадка на це не розрахована, тобто щоб їхати кудись далеко на високій швидкості. А другий вид велосипеду – це гревели відразу з амортизаційною вилкою. Наприклад, найпопулярніший, ну не найпопулярніший, а найвідоміший – це Cannondale Topstone Lefty. Дуже крутий байк, але як і всі подібні байки з амортизацією, гревели, то вони доволі дорогі. Ну і така амортизація вимагає обслуговування час від часу, і там тільки амортизація, по суті, на вилці, а сідло, ну, підсидільний штир, практично не амортизується. Там є різні системи з карбоновою рамою пов'язані, але також воно не досить ефективно. І третій вид амортизації, це саме як в мене, це амортизація, яка направлена саме на комфорт у подорожах і яка може встановлюватись практично на будь-який велосипед. Це, як в мене, Redshift або інші аналогічні системи, а саме амортизаційні виноси і підсидільний штир. Загалом ми контактуємо з велосипедом у трьох точках – це педалі, кермо і сідло. Ну, з педалями насправді ми самими ногами амортизуємо. От ви можете згадати, наприклад, коли ми переїжджаємо через якусь ямку чи кочку, то ми привстаємо і, по суті, амортизацією виступають самі наші ноги. Тому тут амортизація, напевно, не дуже потрібна. А ось на кермі і сідлі тут уже прям дуже буде відчутно і насправді навіть критично. І саме на це направлена система від Redshift або насправді є і аналоги.
І почну саме з підсиділу, тому що в загальному він, напевно, дає сімдесят відсотків ефективності всієї цієї системи, ну, з точки зору амортизації. І а, взагалі він влаштований, по суті, як звичайний підсиділ, він стає рівно на штатне місце звичайного, він має штатний штир звичайного розміру, є в різних довжинах і штатне місце підкріплення сідла. Тобто переставити це зовсім ніякої складності не викликає і займає там лічені хвилини. Налаштовувати його можна, але по факту не треба, він з заводу відразу відкалібрований таким чином, щоб найбільшій кількості людей він відразу підходив. Він і не занадто м'який, і водночас е, пом'якшує всі нерівності, всі удари. Він побудований таким чином, що в собі має паралелограм і амортизуючі елементи, по суті пружини, які знаходяться всередині самої трубки, самого підсидільного штиря. І за рахунок цієї конструкції, коли ми наїжджаємо на якусь нерівність, то ця вся конструкція ужимається, ці еластомери, і воно поглинає самий цей удар від нерівності. Ну, це так технічно звучить, але по факту воно дуже ефективно працює. Коли я вперше поставив цю систему, ну і просто вау, ну як воно настільки відпрацьовує. Зараз навіть просто по приколу можу спеціально їхати по якихось ямках, навіть якщо є змога об'їхати, щоб ще раз перевірити цю систему. Сам підсиділ прям дуже ефективно з цим справляється. І цей ефект, дійсно, ти його відчуваєш відразу від перших же метрів, як ти їдеш. Таке відчуття, наче ти сидиш на якійсь кульці чи м'ячику, і воно дійсно дуже м'яке. Трохи технічних даних і про версії цього підсиділу. Загалом існує три версії. Найперша – це Endurance, це найдешевша, але й найважча версія. У розмірі тридцять п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят міліметрів, вона важить п'ятсот п'ятдесят грамів і має тридцять п'ять міліметрів ходу амортизації, тобто наскільки воно може протискатися. Буде дуже актуально для бездоріжжя і щоб за мінімальні гроші, <laughs> хоча ціна там також. А друга версія Endurance Pro, це покращена версія попереднього. Ця версія вже буде легша, десь на п'ятдесят грамів, можливо більше. І важить п'ятсот грамів, також має тридцять п'ять міліметрів ходу. Класно. І третя версія, це саме як в мене, Pro Race, вона найлегша, <laughs> але й найдорожча, вона важить чотириста п'ятдесят грамів, що насправді зовсім небагато. Якщо ми порівняємо з штатним підсиділом, який стояв в стоці, то всього на сто п'ятдесят грамів важчий. Класно. <laughs> Ну, це сто п'ятдесят грамів взагалі неможливо відчути.
І, але, в свою чергу, тут двадцять міліметрів ходу, ніж у попередніх, де було тридцять п'ять. І я вважаю, що це не мінус, а навпаки плюс, тому що, е, ну, дивлячись для яких умов, звісно, я здебільшого катаюсь просто по поганій дорозі, але не по корчах якихось. І двадцять міліметрів з головою для цього буде вистачати, але у саме двадцятиміліметровій версії там прогресивне це протискання, дуже складне поняття, знаю. Коротше, е, воно буде по-різному протискатись, і це саме буде плюсом, коли ти педалюєш, силь-, сильно педалюєш, то не буде втрачатися енергія на цю амортизацію. Це саме буде, якщо от ви катались на двопідвісі, то це прям відчувається. Тому і з тридцятип'ятиміліметровим ходом я читав відгуки, що також такий трошки ефект є, з цим я катаюсь, жодного такого нюансу немає. Тому я цілеспрямовано обрав цю версію, ну і як профіт отримав ще полегшення в порівнянні з найдешевшою версією. А тепер про другу частину цієї системи, а саме амортизаційний виніс. По суті, це просто шарнір, на якому тримається кермо, і в собі він має там систему упорів і еластомерів, ну саме резиночок, які поглинають удар від якоїсь нерівності. Тобто, коли ми наїжджаємо на якусь ямку там, чи просто нерівність, то спричинюється удар, і він, оскільки ми опираємось руками, пом'якшується саме цими резиночками, коли вони стискаються. Це насправді доволі проста система і водночас ефективна. Вона зовсім також не потребує обслуговування, що величезний плюс, і дійсно додає до комфорту. Ну і по версіях їх насправді дві, звичайна і про-версія. І якщо коротко, то беріть звичайну, там єдина відмінність – це тільки вага, і ця різниця всього сорок чи п'ятдесят грамів, а різниця в ціні прям така значна. Тому немає сенсу брати саме про-версію, <laughs> хоча я взяв про-версію, тому що на момент покупки була знижка і практично ціна не відрізнялась, тому взяв про, вона все ж таки трошечки легше і більш мені візуально подобається, але можна брати звичайну і жодних проблем з цим не буде. І забув сказати, що ці виноси є в різних розмірах від п'ятдесяти міліметрів до ста двадцяти, тому точно можна буде під себе підібрати потрібний. Також величезний плюс саме цього виносу з цієї системи, що в порівнянні з аналогами вона доволі легка. Якщо ми порівнюємо з вагою стандартного виноса, а стандартний виніс, от, наприклад, вісімдесятий виніс, він важить сто п'ятдесят грамів, принаймні мій, що стояв, а це, який я поставив, вже з амортизацією всього на вісімдесят грамів важчий, тобто двісті тридцять грамів. Ці вісімдесят грамів абсолютно неможливо відчути, ну, принаймні я зовсім не відчув, я впевнений, що ви також цього не відчуєте, але саму амортизацію це прям дуже відчутно. Тому з приводу ваги взагалі прям супер.
Ну і кілька слів про налаштування самого виносу. В комплекті постачається кілька резиночок під різні там нумерації, і вони різного сили стискання. І там по таблиці, відповідно до вашого зросту і ваги, воно як збирається комплект цих резиночок потрібного, потрібної сили, можна так сказати, і ставиться. Все максимально просто, займає там хвилин п'ять-десять. Є відеоінструкції, як це робити, і в комплекті є спеціальний з'ємник, щоб це все розбирати. І все легко і швидко переставляється, і ми можемо дійсно під себе налаштувати потрібну м'якість. Єдине, що, напевно, порекомендую, я собі так зробив, ставте м'якість на рівень нижче, ніж там вказаний, щоб було максимально комфортно. І, до речі, напевно, буде запитання, чи заважає цей виніс, ну, сама амортизація, коли їдеш стоячи. Ні, вона навпаки працює тільки в плюс, і жодних заморочок або нюансів з цим немає. І кому буде цікаво, загалом у мене додалось всього загалом по системі двісті тридцять грамів ваги, якщо ми порівнюємо зі штатними деталями, що насправді я вважаю дуже гарним результатом, тому що цю вагу неможливо ніяк відчути. Ви можете навіть провести експеримент, покласти той же який-небудь павербанк у подорож і поїхати. Я практично на сто відсотків впевнений, що ви ніяк це не відчуєте. Ну і відразу відповідаю на запитання, чому я не взяв відразу двопідвіс. Ну, тому що він не призначений саме для подорожей. По-друге, в нього, напевно, буде більша вага і треба його обслуговувати. Ну і підведемо підсумки, загалом враження, плюси та мінуси даної системи. Насправді вона мені дуже сподобалась, тому що це такий апгрейд, який ти відразу, ну, відчуваєш, який тобі відразу приносить комфорт. Напевно, це чи не найбільш вдаліший взагалі апгрейд велосипеду. Система дійсно гарно відпрацьовує, значно підвищився комфорт саме на бездоріжжі, на брусчатці, на поганому покритті дороги, на різних камінчиках. Воно все гасить, все гарно відпрацьовує і дійсно воно того вартувало. По плюсах. Ну, в першу чергу, це, звісно, комфорт, і це прям величезний крок вперед. Тепер я можу проїхати значно більшу відстань із-за того, що стало комфортніше. Ми доволі часто полюбляємо з друзями виїхати на бездоріжжя, на погані дороги, і там ти втомлюєшся просто від того, що тобі постійно трясе, все відбиває. Тому саме цей параметр комфорт дуже важливий в подорожах. Ну і другий плюс – це те, що ця система не потребує взагалі жодних заморочок з обслуговуванням. Не треба шукати майстра, не треба платити гроші або самому морочитись з цим обслуговуванням. Тут поставив і користуєшся. Це прям також дуже було для мене вагоме.
Ну і по мінусах. Вони також тут присутні, хоча це, напевно, не мінуси, а нюанси. Перший, що ця система, ну, все ж таки не дешева. Да, дійсно так. Хоча можна там обирати з якихось БУ варіантів, з, зі знижками чи ще чогось. Але, в принципі, це навіть не мінус, а нюанс, тому що якщо ми беремо будь-яку ту ж амортизаційну вилку для гревелів, то вона також буде не дешева, плюс-мінус тій ціні, а можливо навіть і дорожча. Тут вся система. А по-друге, що саме вилка, вона тільки буде діяти на кермо, а тут ми ще й підсиділ пом'якшуємо. І, наприклад, якщо ми беремо якийсь топовий варіант, та ж cannondale lefty, то вона взагалі там коштує щось сімдесят вісім тисяч, а це ціна мого велосипеду. І це в чотири рази дорожче, ніж ця система загалом. Тому це скоріше нюанс, аніж мінус. До речі, про вартість. Якщо взяти відразу комплектом виніс і підсиділ, то можна значно зекономити, в комплекті вони коштують значно дешевше. А якщо загалом обмежений бюджет, але хочеться цю систему, то я б рекомендував почати саме з підсиділу, він додасть сімдесят відсотків комфорту, а вже потім, якщо буде потреба і змога по грошах, то в подальшому придбати і виніс. Так буде, напевно, найбільш оптимальний варіант. І другий нюанс, він пов'язаний саме з виносом керма, те, що він спрацьовує, ну, в якомусь одному положенні, під який налаштуєш. Я здебільшого катаюсь, тримаючись за дропи, тому під це положення і налаштовував, але якщо я захочу проїхатись у прямому хваті, то, на жаль, вона, ця система практично не буде працювати, тому що діє правило ричага: чим далі від шарніру, тим краще воно буде працювати. Звісно, можна налаштувати і під прямий хват, просто переставивши резинки, пом'якшивши, але тоді вже буде дуже м'яко саме на дуалах, тому треба обрати якесь певне положення. В принципі, більше в нього нюансів та мінусів я не бачу цієї системи, і вона дійсно дуже і дуже крута. Прям, ну це, напевно, чи не найкращий мій апгрейд велосипеду, який був та й буде, напевно. Ну, а на цьому, насправді, будемо завершувати відео. Все, про що знав, розповів. Якщо залишились якісь запитання, задавайте в коментарях, буду дуже вдячний. Підписуйтесь на канал, буде багато ще цікавого і про велосипеди, і на інші тематики. Тож, до зустрічі в нових відео, всім пока!